То прийшлося обварювати повністю по колу, і ось тут ще обварювати, да, тільки полоска масло трохи виступало, тріщинка, все приходилося обварювати по новій. Ще є одна а, штучка до того трактора, це ось, да, розкиданий міст Т сороковський. Приміряємо крижечки тут збоку, щоб все було чітко. І прийшла нам посилочка від компанії Агрокуб. Також і ці втулки дуже довго з ними проморочилися, і також треба було гріти, бо по-другому вони ніяк не вилазили. Так, що в нас по цінах? Е, отут все ми вписалися, навіть не вписалися і в п'ятнадцять тисяч. Ну що, шановне товариство, всім привіт, вітаю вас на каналі Agrar Family. І продовжуємо, чи розпочинаємо другу серію ремонтів трактора ем те зе п'ятдесят, ем те зе вісімдесят, тому що думки в коментарях розбігаються, тому будемо поки що казати так. Задній міст вчора помили і солярочку, і помили спеціальною хімією. Також встановили ж вал на навіску, язики. Справа в нас втулка стала капітально все заводська, а зліва ж прийшлось робити втулку сорок три з половиною на сорок два з половиною. І тоді вже по ходу її підточувати, щоб воно туди хорошо влізло, тому що там посадочне місце було дуже розбите, а хто знає, може він їздив без втулки взагалі. Ну, потихеньку підкрадаються думки, що це може бути трактор зібраний із металолому. Плюс же ж отвір. Сьогодні по новій заварював, і коли почав заварювати, воно отут місце не нравилось на ньому старе. Почав заварювати, коли дивлюся, воно ж тепло пішло, раз, і вже з-під цієї лодки по всьому колу так почала виступати така маленька полосочка масло.
То прийшлося обварювати повністю по колу, і ось тут ще обварювати, да, тільки полоска масло трохи виступало, тріщинка, все приходилося обварювати по новій, щоб його все заварити. О, це він підкрашений, тому що так лежав. Зараз перевернемо його, трошки туди вниз налємо масличко і будемо комплектувати ліву сторону. <clears throat> Там чулок нормальний. Купили ось підшипнички отакі. Плюс полуось там теж хороша. Ну, ліва сторона була вся хороша. Кришка, полуось, чулок, все хороше. Будемо його туди вкидати. І шестерня там було, вони дві трошки між собою відрізняються, поставимо то, що то, яка краще. І ну, зараз будемо комплектувати. По буржуйці щось почали тут трошки хімічити, ну тут ручку треба переробити, бо воно трошки не виходить. Піддоволило, все працює порядок. О, в цьому плані нормально. Отаку решуточку заварили, друг там щось підсушить, підігріть. Раз нам навіть рукавички накидав і все нормально. Зараз, щоб нам не витрачати час, у нас ще є одна а, штучка до того трактора. Це ось да, розкиданий міст Т сороковський. Познімали тут ці чулки, усі, коротше, запчасті цього моста, правильно, вибачте, не знаю, як все бортоване, бо ну, бортова це ми зняли, що там де було редуктора та все, ну, коротше, ось де чулок знятий, з усім видно, він там, ну, коротше, терля йому попадало добре, по цьому видно, і за цих там, де тут злизано, скоро лезвія буде, а про верхню кришку я, ну це, да, ось дивіться, верхня кришка протерта, ну воно, так як ми будемо переробляти під підшипники, воно нам верхня кришка не нужна. Вон, де друга частина, то трошки живіша, і зараз все миємо, приводимо його в людський вид, тому що воно там було страшнюче, просто воно там такі люфти було, теліпалося, я не знаю, як люди на там мосту їздили, коротше, ну це хана. І відправляємо ми до Андрія з ютуб каналу Амотор. Вони займаються тим, що переробляють е, Т-сороковські мости, міняють втулки, міняють пальці і ставлять підшипники. І ми так само переробимо, щоб вже у нас стояло, стояло воно все готове. Е, також залишиться хоча б знайти хоча б беушну роздатку, тому що ну, нова нам не нужна, бо там прийдеться шестерню все одно викидати е, приводну, і не шестерню, а, так скажемо, вінець викидати і робити вінець, е, точно не пам'ятаю, з МТЗ, з якось із е, швидкостей, не знаю, може дев'ята підходить по зубах е, е, до, до Т-сороковського моста. Тому ще нам буде нужна з того моста ще одна коробка, щоб в токар, токарний вирізав, токар вирізав вінець і зробити тоді на роздатку. Підвісний вже є. Ну, кардани колись прийдеться знайти. І оце хочемо зробити Т-сороковський міст, тому що, як подивився в інтернеті, МТЗовський, беушний до дев'яноста тисяч, і це ще хто знає, що з ним, новий сто вісімдесят, ну, уявляєте ціни, да?
Тому вирішили заморочитися і поставити сороковський, що, ну, як, е, в роботі, я думаю, він буде краще від МТЗовського, хоч він зараз не буде амортизувати, але все одно. Плюс те, що в нього автоматичне включення вже, ну, нам на... Там включив при... в, в міст передній і все. Там, коли треба, він включився, коли треба, виключився. Коротше, в цьому плані чомусь ми думаємо, що він буде краще. І в інтернеті подивився, люди ставлять, на них працюють. Коротше, по мосту отака буде. Також е- передок візьмемо звідсіля, щоб на своєму тракторі не переводить. О, цей, під передню ось будемо вже робити з другим, щоб у нас друшов в запасі було друга, друге, під другий міст рамка, і якщо там десь щось поміняється, то рамку підкинули, старий міст колеса підкинули, звичайно, і поїхали. Привіт, товариство! Продовжуємо ремонти. Ось так у нас все зараз виглядає. Усе у нас тут зараз скомплектовано. Приміряємо крижечки тут збоку, щоб все було чітко. І прийшла нам посилочка від компанії Агрокуб. Написав Олександр Агроман у Ютубі, канал у нього свій є. І якщо вам ще якась техніка від компанії Агрокуб потрібна, в описі буде номер Олександра, дзвоніть і... Ну, це, другими словами, генерал фірма. У нас Куня генерал, у дядька Дискова борона генерал. І прийшла посилочка. Уявлення не маю, що там є. Як написав Олександр, трішки уваги. Зараз шукаємо, чим розпакувати. І подивимося, що ж там за... О, все тут запаковано. Запаковано, запаковано. Така торбинка ось, да? О, для кацики. Новорічний подарунок. Потім баночка і корки. Фірмовий пакет. Тримається. Положи десь на стільчик. Там просто задушку візьміть і все. Так, тут у нас вже закінчилося. І ось така у нас тут штучка. О, ось що у нас тут. Що це у нас коньячок? Чи що це у нас тут таке? Все не по-нашому написано. Бренді. Арма... Арманія написано. Ось така нам ще солодкий подарунок на новорічні святки. Дивіться. Вірменський бренді. Велике спасибі компанії Агрокуб, особисто Олександру, за такий новорічний подаруночок.
Ось таке. І випить, і закусить. Шановне панство, всім привіт! Всіх вітаю з пройдешніми святками. Сьогодні в нас четверте січня. В нас випав сніжок, присніжило трошки, зробили таку зимову атмосферу. Ну, вже на завтра, на післязавтра показує плюс дев'ять, тому знову будемо трамбувати болото. А ми продовжуємо працювати в гаражі. Ось така у нас зараз тут картина. Е, можна сказати, по задньому мосту робочі процеси доходять до фінішу. Тормоза зібрані. На цю сторону ручник, правий тормоз. З цієї сторони замінили підшипника. Зовнішній і внутрішній нормальний, зовнішній замінили, бо був отак люфт такий, бовталося, коротше, на ньому. Рішили замінити. Е, права полуось з ремонту. Ремонтували посадочні місця на ній. Тут ця сторона відремонтована і завтулено, зроблена нова завтулена з цієї сторони, щоб гарно все сідав і підшипник, і сальник, тому ця відреставрована, скажімо так. Тоді по навісці ви вже бачили. Ставимо ступиці старі, зараз все розбираємо. Це тут передні болти, вони були зняті і про, прогнана різьба хороші, задні болти тут то середні. Якщо внутрішні болти, треба зараз їх викрутити і оцей замінимо, що тут, на що то за болт такий незрозумілий. Замінимо різьби всі, проможемо, почистимо, проможемо і соберемо назад. Також втулки замінили е, на плиту, щоб було там на тих втулках плита е, люфт був і о, цьо. І кронштейн для заднього циліндра також він трошки гуляв на тих втулках, тому прийшлося вибивати. Ось такий зробили ось, да, зворотній молоток. Отак, хоч він і по діаметру трошки не підходить, але вже деяке, то це ось деякийсь був там тяжка була, чи що воно вал був. Не вал, це ще щось, щось було тут в мосту десь з краєчку. Ось тут, воно це змила кабіна, що тут було, не знаю, підкажіть, оце воно звідтиля. Це може щось для щеплення, може ще якийсь кронштейн тут був, не знаю. І оце так вибиваємо, о, ви, повибивали ці втулки. В цінах, е, отут все ми вписалися, навіть не вписалися і в п'ятнадцять тисяч. Хоч і скажете, на що ви так цей, але як воно буде їздити, треба його зробити так, щоб воно їздило. На внутрішні підшипники поміняні по щось в районі дев'ятсот гривень за штуку підшипники. Ці підшипники, що на паразитки, по тисячі, і ну, то в три підшипника ми поміняли, із чотирьох то, то три тисячі. Плюс ж вал задній, замінний, середні підшипники, що до, тут що взяти болти по сто гривень штука стоїть, резиночки, ось ці сто гривень, ось, ось болтики, все покупляти треба, ось виточені втулки, вісімсот гривень, також тисяча вісімсот полуосі відреставрувати. Ну і так, якщо все в сумі взяти, всі дрібниці, все-все-все, і набігло близько п'ятнадцяти тисяч.
Ось такі ще ціни. Це тільки мост, це ще не, не приступало до коробки, далі діло не дійшло. Плюс ще взяти передній мост теж тисяч тринадцять буде хлопцям просто переробити під, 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 ці, під підшипники, поміняти втулки, пальці. Тому, які там будуть получатися в нас цифри, буду в кожному відео озвучувати, щоб ви приблизно мали уявлення, уявлення, скільки буде коштувати ремонт, якщо воно щось там буде е, непросте. Також у, на вал отбора підшипник там всередині замінений, теж гривень шістсот, мабуть, стоїв. Ну, коротше, ціни зараз на запчасті, ну, що тут балакать, що болт стоїть сто гривень. Ну, що тут балакать за, за ціни, якщо болт сто гривень стоїть, він питав сотий циліндр, вісім тисяч. Хай Бог милує. Це капець, не знаю, що за імпортні балакать, якщо тут ем те зе, скоро буде складно о, ремонтувати, що балакать тоді за імпортну техніку, не знаю. Може вона просто якісніше не так ламається, в чому я більше всього впевнений, ну все, все одно ем те зе скоро, або навіть, я думаю, ем за ціни не значно відрізняються, буде скоро для простих трактористів не дуже підйомним по ремонту. Якщо щось буде станеться критичне, то буде складно. Так, по цьому все, все тут працює, все крутиться, все, все порядок. Всі, вся планетарка нормально працює, все працює, тормоза також працюють. Зараз розберемося із ступиці і накидаємо кришку, все, мост закритий і готовий. І поїдемо по трактору і будемо виставляти вже цей мост на козлики і буде стояти вже в бойовій готовності. Можливо, навіть накинемо колеса, щоб в нього вже була площа опору, вже в нього була якась опора. А також по задній частині по валу отбора по навісці буде все ставлятися з іншого трактора. Вал, язики тут вже підігнані, все нормально, готові, без люфтів, без нічого. Ну і оце, оце такі, такі справи. Під, в процесі роботи себе підкрошуємо. Ну, болти ці, понятне діло, викручуються тільки після нагрівання, по-іншому не можна. Також і ці втулки дуже довго з ними проморочилися, і також треба було гріти, бо по-другому вони ніяк не вилазили. Оце такі справи, що по них дуже довго ми... Оце на одну втулку півчаса, оце гапаєш, грієш, гапаєш, грієш, на неї йде, щоб її звідтиля вибити, тому що воно, ну, самі бачили, довга втулка, і воно там плотно посаджене аж до різьби, до якої болти, ну, ось де втулка все. Оце, все, оце втулка така. І оце воно, оце стільки її там сидить, он, в цьому мосту. І все там плотно підігнано, просто що зверху воно розтопчене і вже нікуди не годиться. Оце таке. І, і що скажу, снігу в цьому році, мабуть, не буде, тому даремно ми той трактор настроювали. Оце зараз у нас отут Отакі справи. Так що, я думаю, вже це відео скоро у вас з'явиться на Ютубі. По пічці все чудово, крім того, що ми ще не, ніяк не дійшли руки утеплить потолок, тому що як оце зараз тут пічка працює, так як хата у батьків утеплена, то там сніг на криші так і лежить. А тут вже на криші сніг видно, що розтає. Тому треба скоренько утепляти, щоб нам не втрачати температуру. Ну, хоча сьогодні на дворі е, було мінус п'ять, і зараз десь таке мінус три, щось плюс-мінус, ну, вже температура мороз піднімається. А в нас у гаражі зараз сім градусів тепла. Ось, якщо видно. Де там воно? Ось отут. сім градусів. І ну, це не сказав, що воно цей коптить кіт. Котові дуже нравиться, кіт у нас з гаражу не виходить зовсім. Так, вибачте, да, тут базла, то що там то дрова підколоть, то ще що. Ну, все. Тут так нічого ще не спіли доробити. Ну, коротше, ці святки, оце такі підшипники ставимо, Кінекс. Всі вони там стоять на всіх вузлах. І оце такі справи. Так що будемо продовжувати ремонтувати трактора і подивимося, скільки ж, в яку копієчку вийде отакий ремонт. Щоб як ремонтував і все подобалось, що ти робиш, щоб як сядеш на нього їхати, і ти розумів, що там все на ходу, все працює і все якісно зібрано і встановлено. Тому, друзі, до наступних відео. Дякую, що з каналом. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і чекайте продовження наступних відео. Всіх ще раз вітаю з прийдешніми святками. Будьте здорові, щасливенько, пока-пока.